Базу для бійців територіальної самооборони в яру між Бояркою та Вишневим, бо поки що у стрільбі бійці вправлялися на комерційному полігоні, каже Ілона Ковч.
На Київщині збудують тренувальну базу для бійців місцевої самооборони. Табір облаштують між Бояркою та Вишневим. Кошти зібрали з пожертвувань. На новій базі активісти зможуть повправлятися у стрільбі. Однак для вступу до Нацгвардії цього все одно буде замало. Вишкіл доведеться проходити на полігоні. Самооборонівці активно співпрацюють з батальйоном Нацгвардії, розміщеним на базі Десна. Часто допомагають матеріально.
Бійцям немає ні матрасів, ні простинь, ні на чим спати. Ми саме закупили, саме відвезли, саме вручили по акту прийому передачі. Ми знаємо, що це пішло дійсно бійцям.
Також активісти Київської самооборони поповнюють лави батальйону. Лише сьогодні у Нацгвардію записалися 26 чоловік. Серед них Сергій, економіст із вищою освітою, з роботи пішов ще під час Майдану. Зараз збирається їхати захищати батьківщину.
Мы будем проходить там обучение, будем изучать тактическую подготовку. После проведения обучения мы будем инструктированы и отправлены на Донецк и Луганск.
Водночас у самій самообороні, схоже, намітився розкол. Під час зборів організації керівництво запропонувало, аби добитися люстрації влади, співпрацювати з політичними партіями. Та на знак протесту близько 10 активістів покинули залу, а декого з невдоволених звинуватили у провокації і буквально виштовхали на вулицю.
Но нельзя идти против того устава, который мы регистрировали и который сейчас на утверждение идет.
Самооборона – это громадская организация, которая должна сама контролировать вот эти все политические партии, а не мы сотрудничать с ними. Ну, а смысл с ними сотрудничать?
Водночас більшість вирішила інакше. Щоправда, яку саме партію будуть підтримувати активісти, ще невідомо, поки тільки створять робочу групу, яка власне вестиме діалог із політиками. Ілона Ковч, Василь Дендін, новини UBR.